Дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок та передачу у власність. Першочергове рішення.
Це у зв'язку зі змінами.
Це, будемо так говорити, не змінами, це люди, які мали, допустимо, мають майно на земельних ділянок або не поновили рішення. Там буде два таких рішення. Одне і те, і те називається дозвіл на розробку проєкту відведення. Да. Так, звертається до нас громадяни Безбатченко Марина Леонідівна щодо надання дозволу на розробку проєкту відведення на чотирнадцять сорок шість сотки для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Новий Шлях, тридцять три. Значить, вони отримують, я говорю, вони отримують, отримали згідно договору купівлі-продажу житловий будинок за вказаною адресою. Вона звертається Устименко Ольга Іванівна, вулиця Ес Ем Те Глеваха, вулиця Піщана, дев'ятнадцять. Просить надати дозвіл на розробку проєкту землеустрою на сім соток. Піщана, дев'ятнадцять, стара частина селища, зрозуміло. Звертається Лопанчук Сергій Петрович, просить надати дозвіл на п'ятнадцять соток для будівництва обслуговування.
Прошу прощения, можно я только комментарий перебью?
Да.
У нас по Устименко по немає е, м, кадастрового графічного матеріалу не виготовляється.
Да. Ну і що?
Я просто ком- комментарий. Комментарий.
Піщана, дев'ятнадцять, стара частина села.
Це стара частина села, це їхні земельні ділянки.
Я дам пояснення, щоб ми теж так... Цей. Ситуація яка, значить, Валерій Юрійович і депутати, з нами буде при, прийнята картка прийому в подальшому, розроблена картка прийому щодо подачі за це. І я думаю так, що бо дійсно багато людей приходять, голова зобов'язаний розписати його на сесії, але ми потім перезванюємо людям, їздимо до них і уточняємо ці моменти. Стосовно інвентаризації. В принципі, моя вимога як землевпорядника, що при подачі звернення до селищної ради, будемо так, ми не маємо права вимагати, але дуже настаємо на тому питанні, щоб люди давали кадастрові плани земельних ділянок, щоб в подальшому не ускладнювати свою ситуацію. Бо невідповідність на п'ятнадцять-двадцять квадратних метрів при оформленні земельної ділянки призводить до того, що людина тіряє три-чотири, а то й шість місяців на оформлення, повторно звертається до нас. Тому я думаю, ми розробимо карточку таку, Валерій Юрійович, і по цій карточці прийшла людина, ми, землепорядники чи юрист, підготовлюють прийомку документів, після цього ви будете їх, просто візуйте їх на сесію, щоб це було більш об'єктивно, щоб ми не шукали тоді людей.
Леонід Валерійович, ну, бажано графічне пояснення, графічна документація з місця розположення на місцевості.
Ні, та ми це можемо розробляти взагалі. Я вчора вам на- позавчора на комісії сказав, що ми, в принципі, це про... ми будемо це проходити по картографічних матеріалах. Тобто депутати, які знають вулиці, вони розуміють, що якщо з прив'язкою на місцевості, але ви зрозумієте, ми не можемо людину, якусь бабушку Галю, бабушку Соню заставити виготовляти кадастровий план за тисячу чи півтори тисячі гривень, яке, що це бере землевпорядна організація. Ми зсилаємося, якщо людина не приносить його, зсилаємося на якийсь паспорт, технічний паспорт з Б Т І, як оце сьогодні всі його показували, а хто його знає, чи він правдивий, чи він не правдивий. тридцять років назад він робився, розумієте?
Так, далі. Лопанчук Сергій Петрович, Додохова двадцять один, у нього дві, з- е, одна земельна ділянка, але складається з двох частин. Ви знаєте, що, що в селищі ліміт передачі у власність п'ятнадцять соток, тому все, що більше п'ятнадцяти соток, у нас дається другим рішенням. Тобто у Лопанчука п'ятнадцять соток для будівництва обслуговування, там майновий комплекс, житловий будинок він отримав, і дев'яносто п'ять квадратних метрів для ведення особистого селянського господарства. Е, Додо-, вулиця Додохова, двадцять один, стара частина. Чернега Ольга, Ольга Миколаївна, освіти сімнадцять, дванадцять соток для будівництва обслуговування житлового будинку. Мельник Тетяна Григорівна, Матросова тринадцять, дев'ять соток для будівництва обслуговування житлового будинку. І на умовах спільної сумісної власності Петрусенко Галина Петрівна, Пет-, Петрусенко Надія Олексіївна, Петрусенко Сергій Олександрович, Чистяков Владислав Сергійович. Тобто ситуація виглядає таким чином. Це вулиця Київська, там хати, хата на три, на чотири частини. В принципі, ми декларуємо право на якусь свою частку кожному члену, члену родини, власнику цього майна, яке знаходиться на цій ділянці. Скасовуємо рішення по Галай-, Галайку Григорію Михайловичу по вулиці Космонавтів сорок сім в зв'язку із смерті і надаємо право на оформлення земельної ділянки Галайко Валентині Данилівні по вулиці Космонавтів сорок сім. Скасовуємо рішення Литвина Віталія Борисовича по вулиці Авіаційна, двадцять два, дроб один і надаємо це право на Працюк Віталія Олександровича за вказаною адресою. Відмовляємо Коновалової Любові Петрівни, яка проживає в місто Київ по вулиці Мороз, земельна ділянка по вулиці Морозова, двадцять один. І в зв'язку, після, і повернемося до цього розгляду цього питання після розподілу часток, а їх там дві повинно бути. Коновала Любов Петрівна, Перепелиця Анатолій Петрович. І пере... І перепели... да, і там, тому що Перепелиця Анатолій Петрович ділянка претендує на особисте селянське господарство на дві сотки. Тобто, розказую, хата на дві половини по законодавству, якщо майно не розділено в частках, то є спільна сумісна власність, є спільна часткова. Це дуже принципове питання. Спільна часткова, будемо так говорити, говорити про те, що у людини два виходи, вони кімнати чітко розділили, і ми декларуємо їм право на якусь конкретну земельну ділянку. Якщо частки майна не розділені, відповідно, ми можемо тільки декларувати право на спільну сумісну власність. Тому люди звернулися частково, ми це поки відмовляємо. Принесуть розділ майна, нема питань, звернемо, зробимо на поточній сесії, винесемо остаточне рішення.
Шановні колеги, по даному питанню якоїсь запитання? Ні. Шановні колеги, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно дякую.
Звернення по садам. Розгляд заяв щодо заяв на скасування рішень про передачу у власність земельних ділянок для ведення садівництва. Значить, до нас ми скасовуємо рішення селищної ради тринадцятого року Каперницькому Євгену Євгенійовичу. Олена Борисівна. Коли ви мовчите якось, надо. Каперницький Євген Євгенович, земельна ділянка Глеваха три, лінія сім, ділянка двадцять, сто двадцять п'ять. Тобто питання, давайте я зачитаю фамілію, це питання сугубо технічне, сади взагалі по цим лініям не в нашій компетенції, щоб було швидше. Каберницький Євген Євгенович, скасування рішення. Скасування Костін Семен Іванович, Ціл, Цілик Василь Степанович, Харитоновий, Харитоновій Валентині Васильівні. Ставте на голосування. Я не бачу. Я вибачаю, тут підколоти зразу надати надання дозволу зразу на земельні ділянки для ведення садівництва, на розробку проєктів землеустрою. Значить, Глеваха один. Ціос Юрій Анатолійович, Ціос Валентин Анатолійович. Глеваха три. Михайлюк Оксана Федорівна, Бичик Тарас Андрійович, Шевченко Володимир Іванович, Пасенко Святослав Іванович. Ну, наше рішення воно носить більш інформативний характер, тому в цілому прийм-, давайте приймемо. Шановні депутати, у нас на території селищної ради знаходяться садівничі масиви. Єдина зона компетенції селищної ради до сьомої лінії в Глевахі один. Всі остальні ми... Сьомої. Ми, згідно, згідно інформації земельних ресурсів, сьома лінія. Значить, всі інші лінії, а це, щоб ви розуміли, на одну хвилиночку, порядка шести тисяч дач, у нас не в нашій компетенції. Буде новий генплан, будуть нові межі територій, всі ці масиви перейдуть компетенції селищної ради щодо визначення земельних і майнових прав. Гаражне будівництво. Одноголосно.
Шановні колеги, питання, пропозиції. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно дякую.